Ще один заборонений український фільм режисера Юрія Іллєнка "Вечір на Івана Купала". Фільм знятий на основі одноіменної повісті Миколи Гоголя. Нагадаю коротенько сюжет. На хуторі жив багатий козак Корж. У нього була дочка Педорка. Закохався в цю дочку найманий працівник Петрусь.
Слухай, Петре, якщо ти ще раз з'явишся коло моєї дочки, або хоча б тільки під вікнами її, то слухай, слухай, Петре, їй бо, їй бо пропадуть твої чорні вуса. Не будь я на те, Терентій Корж.
До дочки сватався багатий поляк. І козак Корж вже погодився її віддати заміж.
Совіт та любов. Благословляю.
На хуторі часто з'являвся козак Басаврюк. Петрусь у відчаї іде до корчми і зустрічає там Басаврюка.
Знаю. Знаю, чого тобі бракує. Годі журитись, козаче, ось чого бракує тобі.
Той підказує, як йому знайти скарб, щоб розбагатіти. В ніч на Івана Купала він пішов шукати квітку папороті. Але щоб отримати скарб, потрібно було пролити людську кров. І Петрусь вбиває брата Педорки Івася. Після цього він спав дві доби, а проснувшись, побачив у себе дома два мішки золота. Потім вони одружились.
І потім Петрусь почав божеволіти. Один із таких аргументів, чому забороняли цей фільм, було формулювання «кіно повинно бути зрозумілим». Тобто, фактично, це синонім, що людям не варто задумуватись або чого доброго ще й мислити.
Та не дивись туди, не треба. Краще пий, пий.
У фільмі дуже багато містики. Я думаю, що це самий містичний фільм всього нашого екрану. Знову ж таки, показані обряди на Івана Купала. У фільмі дуже багато красивого українського колориту.
Як живете, куме?
Та з млина впав.
Погано.
Не дуже то воно й погано.
А що?
Копійку знайшов.
Це добре.
Не дуже то воно й добре.
А що?
Дірява і замазана.
Це погано.
Не дуже то воно й погано.
А що?
Горіхів купив.
Це добре.
Не дуже то воно й добре.
А що?
Червиві.
Це погано.
Не дуже то воно й погано.
А що?
Кабан їх поїв.
Це добре?
Не дуже то воно й добре.
А що?
Вовк кабана з'їв.
Візуальний ряд фільму створений надзвичайно віртуозно. Оператором фільму був брат Юрія Іллєнка Вадим Іллєнко. Ще одна причина, чому заборонили фільм, був епізод з потьомкінськими деревнями. Нагадаю, що таке потьомкінські деревні. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році Катерина Друга відвідує Причорномор'я і Таврію. За вказівкою графа Потьомкіна були побудовані декорації у вигляді сіл. І селян красиво оділи. Звісно, що це викликало обурення. І Катерина Друга тут показана як дитина, ще й розмовляюча з німецьким акцентом.
Почему Потемкин они гопака не танцуют? Верно, это ты им запретил? Я знаю свой народ, они как только солнце встает, сразу гопака танцуют и горилку пьют.
Це фактично дуля в кишені. Юрій Іллєнко зняв сім фільмів, які заборонили. А його фільм «Мріяти і жити» від етапу затвердження сценарію до готового продукту забороняли сорок два рази.
Фільм за документами було закрито, закрито, тобто ліквідовано сорок разів. Інфаркт на цьому фільмі був у мене.
Дякую всім, хто підписався на канал, відповім на всі коментарі і окрема подяка за вподобайки і дизлайки.